Всім хайки на каналі R шістсот шістдесят шість. Сьогодні будемо грати в гру під назвою "Побудуй машину, щоб вбити зомбаків". І так, це гра, як будувати всякі машини, щось для мозку будувати якісь всякі приконяшки. І, замітьте, сьогодні ми граємо не в гру кальмара. Окей, у нас є машина. Не дуже класна. У нас тут є, я не знаю, що з цих бензин, а що з них газ. Нам каже стрілочка, що нам потрібно нажати кнопку колонії. Знаєте, швидкість у мене не сама найкраща. Я, звичайно, грав в цю гру, але, ну да, спочатку важко, але потім вже стає краще грати. Так от я там е, прохідничну акцію, я однознову будував е, класні машини. Так, да. Ну, там спойлерити нічого не буду, що розповім, щоб вам було цікавіше. Мене замітили, господи. Я не прожити. І так, тут, до речі, спойлер. По цій грі буде багато частин. Я не скажу, але по цій частині буде дуже багато. І... О, мене зомбак ззаді збаки. Ззаді. Добрий день, замовляли піцу. Так, я надіюсь, ми тут доберуться і не стається. Я хочу. Ой. Йой, мені хана. Нічого, йой. Якщо я проїду, я, я шикарний. Мяя. Ура! У. Окей, я проїхав. Це, це саме важке. Проїхати, а далі все легше. Це. За що мені мотор? Мотор? Ну що ви? І що? А ну чекайте. У нас триста десять, да? Щось машина. А, ми теж можемо? Ні, ні, ми повільні, ми повільні, ми повільні. Ми повільні. Ну боже, ну обучалка, ну піди звідси. Ну, я принаймні швидше. Так, що, музика? Зомбаки, ви мене друзі. Давайте валіть. Блін, а я не можу забратися.
Ю-ю-ю. Тоді вам теж. <laughs> Раз. Що? Мене зомбак тільки що не проїхав, чекайте, що? Там реально цього зомбака лишилось стільки. Чого ти поїхав на те, на тиран, йо, я ж не... Це дуже просто. Ну, звичайно, дуже, але на тиран так краще не їхати. Ліна! Ліна! Ліна, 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 Ліна. Я, я нажав не дел... я нажав не deliver, я нажав щось інше. <clears throat> До речі, посередині. Коди для, коди для новачків, знаєте, що ви... Оце танк проїхав, оце танк. Знаєте, от просто, якщо у вас є нерв, от просто уявіть, ви побудуєте якийсь танк і просто поставите туди пушки і уявіть, що ви росіянців везете. От уявіть, росіянців ви їх переїжджаєте. Ха! Блін. Не путем. Ага, я так не вмію, окей. Пацан тільки що просто проїхав, пробиваючи все. Так? Пацан! Тебе там ззаді зомбаки. Ого, пацан рішив. О, у мене сто тридцять один, і що мені зараз скажуть купляти? Ага, нічого. Ну, мені треба накопити п'ятсот, п'ятсот цих грошей. Як завжди. Для вас секунду, для мене це пара хвилин. Що? Люди, машина переїхала. <laughs> Машина була. Окей, далі фармити. Не надо. Окей, давайте побачимо ще пару секунд. Окей, я вже нафармив. Да, трішечки більше, але нам це знадобиться. Не знаю, я тільки що замітив, коли я це проходив, знімав, то що у нашої автівочки, ну це не автівка, звичайно, сто одинадцять хп. Пасхалочка. Ну, словом, і ми зараз будемо прокачувати цю машинку. Так, що тут у нас? По-перше, хотів додати це. А, по дванадцять heals. Alpha heals. Окей, тут теж два. чотири. Ой, не хватить, походу. Нам потрібно п'ятсот. Зачекайте секунду. Бац! Окей. У нас п'ятсот грошей. І ми купляємо. І далі я зараз куплю ще Два мотора. І я ще куплю одне паливо. Ой, одне. Окей, і тепер ми зможемо нарешті проапгрейдити наш автомобільчик. Раз, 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 раз. Раз, раз. Раз, раз. Далі моторчики по боках. І full, це сюди. І далі, ой, що це? І далі ми дивимося, що у нас сімсот двадцять. Ми зараз це стримо. Delivers. Ой, нормально, нормально, що? Нормально, повезе, повезе. Окей, пробуємо. Щось машина не стало легше. Це що він теж назад якось хиле. Чого? Чи машина назад хиле? А! Яке крісло продав? Що мені тепер робити, люди? Віддайте мені моє крісло. О. Ой. А як це сімсот дев'яносто? Я, я, я жарту не зрозумів. А, так воно було все. Все. У нас якось назад хилиться. Що це таке? Що це за... Що це таке? Що це таке? Окей, давайте тут по боках раз, раз. І ззаді мене поставимо ось це. Не так, це саме краще буде. О! Ну, вона вперед хилиться, ну йой, ну окей. Я зможу тепер тут пробитися? Пробуємо ще раз. Ех, щось не вийшло. Your car is getting heavy, can you use for... Нічого не треба перевертати, все потом. Ну, до речі, шістдесят вісім. Це вже добре. Акуратно, на тиран, на тиран, я безсмертний, люди. Знаєте, ви коли граєте, вам треба уявити, от ви США, і ви доставляєте зброю росіянцям, а на вас по дорозі нападають росіянці. А? Як вам такий прикольчик? Тут зразу буде, буде цікаво грати. От це росіянці, ви США, які доставляють зброю в Україну. Які США не дуже правда. Росіянці вам хана! Я приїхав з миром.
Здавайтеся, я з миром приїхав. Я всього лиш хочу вас вбити. <laughs> Не, не треба. А, чого я зупинився? Зупинився? Чого я зупинився? Зомбачки, що ви мені зробите? Що ви мені зробите? Ваші москалі. Зомбаки, москалі. О, москаки. Зомбаки, москаки. Рифмується. О, у нас знову тисяча грошей, і ми тепер швидко це зробили. Окей, тепер я пропоную це знести. І нам потрібно купити чотири таких блока. І тут таких два. Так, раз, і все. І ще один моторчик купимо. О! Окей, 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 окей. Ми тепер можемо купити, зробити, точніше, не купити. Окей. Що це таке? Basic Cars. No, thanks. Що це таке? No, thanks. Раз, раз, раз. Окей. Ставимо бампер. Окей, будемо без бампера. М, щось не по плану. Хай буде так. О. Угу. Окей. Як це розуміти? А, в мене все рівно, окей. Два фола. Далі ми ставимо по боках. Раз, два, три. Два, три. Три. Два. Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. У нас тепер є дев'ятсот. Ми тепер можемо адекватно ой, зробити ось так. О! Пробуємо. Вау! Що за машина? Бабах! Мене ХП, все, в сторонку, в сторонку, О, я тепер можу так поїхати. Йой, щось США. Щось США. Ну, нормально, ми зараз получимо триста сімдесят чотири. Тоді ми получали по чотириста. Ах, ну не чесно. Окей, ми зберемо ще раз. І ми тоді зможемо зробити ще одні колеса ось тут, і ми будемо дуже швидко розглядати мотор, і все буде все чики. Раз, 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 і і все сюди. Окей. Ми купляємо ще два. Ми сюди можемо ще купити один моторчик. Мотор сюди. Пружинки сюди. Колеса сюди. Готово. По боках ще. Раз, раз. І посередині. І так буде добре. Окей. Поїхали! Ого, я швидко, я швидко розганявся, до речі. двісті сім хп досі, але я, порівнюючи, що було в початку, то я таки швидко. Дай, не відбуваюся, але все нормально. Я тепер получаю по п'ятсот вісімдесят три. Окей, робимо раз. Раз. Марк один. Хто ша... Хто шарить, чого я так зробив, пишіть в коменти. Все, видаляємо. Ну, а ви були на каналі R шістсот шістдесят шість. Побачимось в наступних відеороликах. Чао, какао!